Привіт. Ось наші квитки. Квитків недостатньо. Вхід виключно для брейнротів. Рей, ти чого, га? Ну ж бо, підводься. Прошу, мій квиток. Ви є в переліку гостей. Доведіть, що це саме ви. О, рожеві пелюстки. Обожнюю таке. Дякую. Всім дякую. Проходьте. Ова, така філіжанка. Рею, поглянь, хто зайшов до зали. Ось те, що нам потрібне. Кінотеатр брейнротів.
Tung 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 sahur.
Ова, чудова компанія.
Bombombini cusini. Patapim.
Рею, мусимо потрапити всередину. Я вже готовий. Балерина до ваших послуг.
Ballerina cappuccina.
Агов, Сюзі, став платівку. Вже? Зараз хвилинку. Оу, що тут з музикою? Що тут відбувається? Диджей Сюзі знову з вами, друзі. Так, ловімо ритм. Гаразд, новий танець для балерини. Я так також можу. Оу, я захопився. Ух, захекався. Хвилинку. Твоя філіжанка порожня. То як, чи я вже можу пройти всередину? Не так швидко. Тобі бракує кави. Що? Ні, це погана ідея. Рею? Рею, чи все гаразд? Я вже біжу. Ха-ха-ха, аматори.
Tung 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 sahur.
Привіт, я хочу пройти в кіно. Сахуру? Так, ти є в списку. Давай мені м'яч, розіграємо цей удар. Гаразд, він сам напросився. Справжній брейнрот. Проходьте, ласкаво просимо. Я Тун-тун-тун Сахур.
Tung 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 sahur.
Зіграємо в бейсбол. Гаразд. Ну ж бо, подавай м'яч.
Впіймав. Ауч! Перепрошую, Рею. Це мій фірмовий бейсбольний удар. Рею, чи ти мене чуєш? А! Анікогісінько, невеличкий перепочинок. О, ні, папараці.
Spioniro golubiro. Jebeni go.
Чого тобі треба, шпигуне? Ти не пройдеш. Фотографувати заборонено. Поглянь, що маю. Трохи компромату. Це ж я. Слід знищити всі докази. О, дуже цікаво. Питань немає. Проходьте, будь ласка. Дякую. Занадто небезпечно. Що це? Я шпигуніро Голубіро. То що ж, пропускай мене. Стривай, а де твої докази? Ось. Знову ці світлини. Та скільки ж можна? Я ж їх знищив. Проходьте. Так, нам вдалося. Дай 5. Прошу, ласкаво просимо.
Surprise! Spioniro golubiro.
Не так швидко. Це жалюгідна пародія. Два голубіро. Успіхів, Рею. Мені час бігти. То і хто ж із вас голубіро? Друзі, чи ви знаєте, хто з них справжній брейнрот? Перший чи другий? Напишіть відповідь у коментарях. Я цього не подарую. Я маю докази. Погляньте. Все зрозуміло. Ти програв. Рею, хочеш курочки? Я не їм птицю. Ти хто, га? Привіт, ось мій квиток. Хвилинку. Схоже. Однак я не повірю, доки не доведеш, що ти справжній брейнрот. Поглянь. О, ні, я боюся акул, тільки не це.
Trallallero, trallallà.
Вхід вільний.
Фух, це було небезпечно.
Tralilero tralala.
Перепрошую. Зараз хвилинку, я покажу. Я акула, яка готова пірнати. Так, так. Агов, хлопчику. Ова. Така дівчина. Спрацювало. Переходьмо до другого етапу мого плану. Пливи, плавцю, пливи. Чи можна запросити вас на побачення? О, я передумав. Акула, там акула. Де саме? Це не акула. Чудова робота. Що? Хто це? Чи тут хто-небудь є?
Capu capu cappuccino assassino! Assassini!
Ні, не треба. Ось мій квиток. Тільки не вбивай мене. А, квиток. Гаразд. Чи ти є в переліку? Капучино асасіно. Стаканчики з оченятами. Я не вірю, що це ти. То й гаразд, мушу довести. Вас троє, а квиток один. Щось не збігається. То як, чи тепер віриш? То я можу пройти? Так, ласкаво просимо. Рею, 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 чи ти бачив? Агов, про що ти міркуєш? Весь час трощиш свій попкорн. О, це ж чудова ідея. Ходімо, Рею. Капучино асасіно і мій квитчино. 1, 2, 3. То ти це один. А для кого ще два квитки? Наразі все побачиш на власні очі, ну ж бо, Сюзі. Хвилинку. Зараз продемонструю свою техніку потроєння особистості. Камінь, ножиці, папір. Оп, стеж за моїм пальцем. Моя лялька. Трясця, черговий збій у програмі. Доведеться знову перезавантажити всеньку систему. Готово. Хто це вчинив? Ти? Я? Це він. Ні, це він. Я стежу за вами. Всі системи в нормі. Сюди, повертай! Обережніше. Заходь на приземлення. Смугу відкрито.
Приземлилися. Всім службам дякую. Мій квиток. Я прилетів у кіно. Бомбардиро крокодило. Це, напевно, ти. Так, це я. Я тобі не вірю. Я бомбардиро крокодило. Це я, справжнісінький.
Trallallero trallallà.
То я тобі зараз доведу. Лети, ну ж бо, пильнуй. Прямо, не повертай. Ну ж бо, на мене. Агов, перебирай гвинтами. Хочеш. Все, стоп, м'яке приземлення. Бомбардиро крокодило власною персоною.
You what?
Це він? Так. І наразі я це покажу. Зараз, Рею, я вже вмикаю вентилятори. Летімо. Отак. Я справжній бомба... Що відбувається? Сюзі, вимикай! Я тебе не чую. Він літає. Бувай! Рею, ти куди? Що ти кажеш? А, зараз вимкну. Тримайся. Все, вимкнула. Рею! Посунься, агов. Чи тобі повилазило? Літак падає. Дай п'ять, Сюзі. Шлях вільний. Ти геній, Рею. Ходімо. Рею, ти. А що тут відбувається? Брейнрот? Дубль 10. А це хто такі? Хто пустив їх на знімальний майданчик? Звільнено! Всіх звільнено! Перепрошуємо, ми вже йдемо. Ласкаво просимо до нашого клубу виключно для брейнротів. Крутезне місце. Шпигуніро голубіро.
Trallallero trallallà.
Тралалело тралала. Всі тут. Проходьте, не затримуйте чергу. Перевірка особи. 100% брейнрот. Ласкаво просимо до клубу. Ані руш, хвилинку. Перевірка особи. 0% брейнрот. Не поталанило. Жодних нердів у клубі. Вхід лише для брейнротів. Балерина Капучино. Ось ким мені слід стати. Ауч! Перепрошую. Ти хто? Балерина Капучино. Мі-мі-мі. Я тобі не вірю. Ні-ні-ні. Це ж я. Поглянь, як я вмію. Ауч! Мої дерев'яні очі. Жалюгідне казна що. Трясця, Капучино несправна. Балерина Капучино. Вона неймовірна. Мені потрібна така сама сукня. Ще й пуанти і макіяж. Я буду балериною Капучино. І вам мене не вдасться зупинити. Ти дивись, скільки пафосу. Іди, іди собі, ботанко. Їй не вдасться потрапити до нашого клубу. Що то за звук? О-оу. Хто це там? Агов, чи все гаразд, хлопче? Людина-павук.
Ні, тільки не це. Мені так зле. Що? Вже все гаразд? Аго, ви годі не притомніти. Маю несправні вебшутери. Ото я й впав. Зачекай, нумо погляну. Я знаю. Дай мені, я все полагоджу. Аго, хвилинку. Ось тут потрібно підкрутити. Миттю все буде. Ось тут запаяти. Все готове. Тримай. Ова, то ти все полагодила? Леле, перепрошую. Я нічого не бачу. Я незумисно. Давай другий. Мені спала на думку ідея. Павучку, чи ти можеш мені також допомогти? Мені дуже потрібна ось така балетна пачка. Будь ласочка. Гаразд, поміркую. Я знаю. Ось те, що нам потрібне. Приміряй це. Ова! О, ці колготки теж пасуватимуть. Тримай. Я миттю переодягнуся. Оу, дійсно моторна. То як? Неймовірно. Залишилося хіба накрутити тобі балетну пачку. Чудово. Мені в голові паморочиться. Це просто приголомшливо. Дякую. Успіхів, балерино. Чи можна пройти? Ані руш. Перевірка особи. Я балерина капучино. Брейнрот на 33%. Цього замало. Йди собі, я тебе не впущу. Шалене нахабство. Хто не брейнрот, тот не пройде. Хвилинку. А це що таке? Привіт. Я кому кажу? Чи ти оглухла? Вхід закрито. Ах ти ж йолопе без душі. Ти хто? Егман? Егман – це я. Біжи. Знищити, знищити. Що це таке? А! Що ж нам вдіяти? Думай, Пайпер. Знаю. Чи ти впевнена, що це спрацює? Так. Біжімо, біжімо, біжімо. Він прибирає всеньке сміття. Чудовий робот-пилосос. Відчиняй шафку. Наразі ми заманимо його в пастку. Попався. Робота ліквідовано. Дай п'ять вусаню. Що? Зачекай хвилинку. Допоможи мені. Мені потрібна кавова філіжанка. Гаразд. Стривай, ти куди? Отак. Ідеальний результат. Що? Моя кава. Що? То це ти вчинив? Що ти вже надумав? Готово. Ідеальна філіжанка. Завжди радий допомогти. Дякую. Бувай, балерино. Капучино на місці.
Агов, охоронцю, поглянь, то я можу пройти? Перевірка особи. Брейнрота на 66%. Ну такої, ти знову не пройдеш. Це ж несправедливо. Ось і публіка. До роботи. Ова, суперовий танець. Ти чудово рухаєшся. То ти збираєш на танцювальну студію? Гаразд, я тобі допоможу. Ось, чи стільки вистачить? А, це ж просто космос. Чим я можу допомогти? Навчи мене танцювати. За виграшки, дитинко. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Повторюй за мною. Ти готова, крихітко. То тепер фристайл. Імпровізуй. Покажи, на що ти здатна. Йоху! Це ж 10 із 10, крихітко. Так, ти розумниця. А я природжений викладач. Я виконала всі пункти. То тепер я готова. Дякую, Дедпуле. Іди та здійсни свою мрію, капучино. Балерина капучино. Святе дупло. Та треба ж таке. Це балерина капучино. Очам власним не вірю. 100% брейнрота. Вітаю, ти одна з нас. Ласкаво просимо. Ова, та це ж суперзірка! Балерина капучино. Усмішку. Ми ваші фанати. Йохо! Ова, вона така гарнюща. Балерина капучино. Це честь для нас. Ова. Хвилинку, друзі. Я хочу стати такою самою, як ти. Я знаю, що ти відчуваєш. Я можу тобі допомогти. Тримай, це тобі. Мій подарунок. Дякую. З чого ж мені розпочати? О-оу. Ти знову програв, Росомахо. Постій біля стіни, поміркуй про життя. Ненавиджу тебе. Росомаці потрібна моя допомога. Отримуй, Магнетто. Попався. Що відбувається, га? Хто вимкнув світло? Лежати, магнітику. Як я можу віддячити тобі? Хвилинку. Маю неабиякий план. Ось, мені потрібна гарна усмішка. Оу, тут забагато роботи. Гадаю, мені спала на думку ідея. Маю для тебе роботу. Ну ж бо, дій. Брекети – це тобі, сувенір на згадку. То як? Чудово. Нарешті маю ідеальні зуби. Красно дякую. О, до речі, мені потрібна твоя футболка. Жовта футболка. Бачиш, мені потрібна така сама. Моя смердить росомахою. Перепрошую. Доставлення піци. А це чудова ідея. Доставлення піци. О, це ваша піца? Дякую. Однак мені потрібно ще дещо, крім піци.
Аго, ботанко, маю подаруночок для тебе. Дякую красно. Ти найкращий від всіх, Росомахо. Бувай, я завжди радий допомогти невдахам. Все, я готова. Спиш на робочому місці, то й гаразд. Зосередься, Сюзі, це твій шанс. Збіг 10%. Лише 10? А як щодо зубів та футболки? Хвилинку. О, шкода, лише 10%. Мене сюди не впустять. О, привіт. А я тут трішки заблукала. То що ж, я піду собі. Мені час. Ці технології вимагають доопрацювання. Доведеться повернути цю руку за гарантією. То що ж, бувай. Агов, зачекай. Маю одне прохання. Чи ти знаєш, як мені дістати ось таку сукню? Сукня, сукня, сукня. Маю ідею. Тримай ось це. Твій чип. Приміряй його. То й що? Якщо? Натисни на нього. Гаразд. Сукня, звісно, з торішньої колекції, проте тобі пасує. Це не та сукня. Перепрошую, спробуй натиснути ще раз. Знову не те. Ова, це ж вона, та сама сукня. Дякую за допомогу. Звертайтеся. Радий був допомогти. Не залиш свій наплічник. Дякую, Тоні. Мені час бігти. То що ж, мені теж вже час. Активувати костюм залізної людини. Аго, що це таке? Це геть не смішно. Фух, друга спроба. Ці супергерої дивні люди. А мені час на обід. Агов, чи можете не штовхатися? Що тут трапилося, га? О, чи можеш мені допомогти? Будь ласочка, вивільни мої труси. А вже ж, я миттю. Дякую, красно. Я твій боржник. Чим можу допомогти? О, а вже ж. Ось, мені потрібна чиста шкіра. Прищі, мій найлютіший ворог. О, я дам цьому раду. Ані руш. То як? Кріотерапія спрацювала. Всі прищі відвалилися. Шалено вдячна. Агов, зачекай. Чи можна обережніше? Що ще? Мені потрібен лазерний зір.
Nope.
Будь ласка, допоможи. Ти ж супергерой. То гаразд. Ти просто суперовий. То що ж, бувай, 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 бувай. Ауч! О, ось і окуляри.
Так, я знову все чудово бачу. Перепрошую за запізнення. Групо, сьогодні ми з вами згенеруємо чорну субматерію. Прошу вас уважно стежити за цією хімічною реакцією. Отримуємо безпечний чорний елемент. Трясця, це ж мутаген. Гадаю, я переплутав колби. Спокійно, не пасіюйте. Експеримент відбувається в контрольованих умовах. О, ні, моє обличчя. Відчепись від мене. Біжімо, рятуйся, хто може. Тобі ніхто не допоможе, можеш не волати так. Ні, ні, не треба. Ласкаво прошу на темну сторону. Фу, ти надалі не нашкодиш. Дякую, Сюзі, ти врятувала мене. До речі, зараз, чи спадають на думку ідеї щодо того, як мені зробити таку зачіску? Знаю один спосіб. Не рухайся. То як? Я схожа на божевільного професора. Це волосся біле, а мені потрібне чорне. То і що ж нам вдіяти? О, гадаю, я знаю помічний спосіб. Чи ти готова? Давай його сюди. Збовтаємо наш волохатий коктейль. Тримай. Це саме те, що треба. Я знаю. Я всесильний. Дякую, красно. Це ж найкраща зачіска. Мені час бігти. Дякую. Я готова. Прямую просто до сканера. Ні, я надто хвилююся. Не зможу. Спокійно, тобі все вдасться. Збіг 75%. Що? Чому це 75? Де мої 100%, га? Чого ж мені забракло? Взуття. Тобі потрібні туфлі. Туфлі? Так, а вже ж. Лялька не ходить у кедах. Хто це там, га?
Whoa!
Барбі. Чудово. О, ні. О, навіщо мені ці руки, якщо я не годна намалювати губи? Ось тобі помада. Моя улюблена помада. Дуже вдячна. Може, я також можу тобі чим-небудь допомогти? Так, а вже ж, ти можеш мене нафарбувати. О, а вже ж. Ось, вчись, як потрібно малювати губи. Чи ти збагнула? Тепер твоя черга. Гаразд. Чи ти впевнена? Я спробую. То як? Чи гарно? Поглянь у люстерко. Ні-ні-ні, я не завинила.
Wow!
Це просто приголомшливо. Ідеальний макіяж. Бракує хіба завершального штриха. Дякую красно, Барбі. Бувай.
То що ж, я готова? Безперечно, це найвищий клас. Тепер ти напевно пройдеш перевірку. Гаразд. Збіг 100%. Мені вдалося. Я зробила це. Я змогла. Вітаю. Проходь, бувай. Ні, я хочу це побачити на власні очі. Моя мрія здійснилася. Молодець, дівчинко, я пишаюся нею. Чудова робота. А ти чого чекаєш? Підходь. Я? Серйозно? Ну ж бо мерщій. Який я маю вигляд? Добре, поїхали. 1% схожості. Що? Ха-ха-ха! Я невдаха! Моє обличчя – мій головний ворог. Ну за що? Не хвилюйся, пройдеш наступного разу. Не плач. Ну чому мені завжди не щастить? Я мріяла стати цією лялькою, а тепер моє життя втратило сенс. Годі, легше. Стоп! Ось, маю дещо для тебе. Тримай, це тобі допоможе. Що це? Схема, як стати лялькою? Це ж план дій для мене. О, дякую. Ти найкращий. Спасибі величезне. Так, будь ласка. Дякую. О, все зрозуміло. Дякую, дівчата. О, що там? Допоможіть. Геть, злий собако. Хто-небудь допоможіть. Киш блохаста. На допомогу. Мерщій. Зараз я що-небудь вигадаю. О, це підійде. Ось так. Обережно, щоб не зламати. Гей, а можна швидше? Ти там ще довго? Зараз. Я швидко. Вдалося. Гей, песику, дивись, яка смачна кісточка. Хочеш? Смакота ще та. Будеш? Лови. Так, вдалося. Дякую. Ти мене врятувала. Як мені тобі віддячити? Що мені зробити для тебе? О, ти можеш мені допомогти? Мені потрібно ось таке волосся. Волосся? Дозволь подумати. О, маю ідею. Залишилося зробити правильну зачіску. І що це буде? Приберемо зайве. Ну ось, тримай, зачіска готова. Ова, дякую. Це волосся ідеальне. Спасибі, бувай. Як тобі моя зачіска? Правда, вона ідеальна? О, поправлю чубчик. 10% схожості. Лише 10%? Чому так мало? В мене ідеальна зачіска. Гей, глянь у план. Далі тобі потрібна жовта футболка. Зрозуміла? Жовта футболка. Але де мені її взяти? Вигадай що-небудь. Ова, залізна людина. Оце так зустріч.
А, залізна людина. Можна автограф? Ми твої фанатки. Будь ласка, розпишись на плакаті. О, дякую. Маю його автограф. А мені підпиши футболку для Пайпер. Пайпер. Ось, краще візьми гірчицю. Розпишись, будь ласка. Ось, тримай. Що? Ти зіпсував мені футболку. Дякую, не треба.